Вітаю вас, діти та батьки! На минулій нашій відеозустрічі ми навчилися знаходити живі і неживі предмети навколо нас та називати їх. Але словом можна назвати не лише предмет, але і визначити його дію. Ось у мене є різні предмети. Давайте назвемо їх: олівець, книжка, кухлик. І кожен з цих предметів щось робить. Наприклад, олівець малює, книжка лежить, кухлик стоїть. А тепер давайте назвемо живі предмети, назви істот і доберемо відповідні слова назви дій. Наприклад, слово діти. Що вміють робити діти? Слухати, дивитись, навчатись, гратись. Слова назви предметів ми домовлялися позначати однією лінією. А для позначення слів назв дій предметів ми будемо використовувати карточку з двома лініями. За допомогою цих карточок ми будемо складати речення. Пропоную вам послухати віршик та визначити, що робить хлопчик. Я прокинувся раненько, тата цілував і неньку, посміхнувся дідусю, привітав родину всю. Що зробив хлопчик? Так, прокинувся, цілував, посміхнувся, привітав. Все це слова назви дій предметів. А що ви зробили сьогодні, коли прокинулися вранці? Спробуйте самостійно дібрати слова дії, які виконували зранку. Погляньте на картинки. Що роблять діти? Що робить Тарасик? Що робить Оленка? Що робить песик? Що робить Мурчик? До слів дії, які питання я поставила? Так, що робить? Пропоную вам послухати ще один віршик. Люба матуся варить обід. Все готувала з любов'ю, як слід. Картоплю, капусту кришила у горщик. Червоний буряк – смакота, а не борщик. Малята, пропоную вам поставити питання до слова борщик. Що? Борщик. Яку карточку потрібно показати? З однією лінією чи з двома? Так, з однією лінією. Тому що слово борщик – це назва предмета. А який перший звук ви почули у слові борщик? Так, звук Б. На письмі звук Б позначається літерою Б. Розгляньте картинки та визначте, які слова починаються на звук Б.
Пропоную вам надрукувати літеру Б у зошиті. Трьома пальчиками беремо олівчик. Малюю пряму вертикальну лінію, в неї внизу гачечок, а зверху коротеньку горизонтальну лінію. Літери бувають великі і малі. Погляньте, як виглядає велика і маленька літера Б. Пропоную вам дібрати слова, в назвах яких є звук Б.